Невеликі за розміром та потужні у справі літальні апарати готуються до знищення ворожих цілей. Кожен із них може переносити до одного кілограма вибухівки. Олег Липенко – один із тих, хто збирає цю зброю.
Ми працюємо вдвоєм. Ми порахували, що у нас на збірку цих дронів вийшло шістсот робочих годин. Тобто в середньому одна людина витрачає три години на повну збірку, це пайка і збірка механічних дронів.
Першу партію цих українських дронів презентували у Хмельницькому. Тут віднедавна почали їх збирати. Такий Б П Л А може подолати відстань у шість тисяч кілометрів. Причому, виконавши завдання, повертається. Вартість літального апарату – десять тисяч гривень, в одинадцятеро дешевше звичайного «Мавіка». Мінус – він важчий у користуванні.
Зараз розписано, мабуть, близько трьох сотень коптерів на військовослужбовців, які вже ми маємо запити, і ми будемо їх надавати. Але я з всіма з ними говорю, щоб вони не витрачали час, ті, хто не вміють або не, недостатньо вміють, щоб вони навчалися. Попередньо, в середньому статистично, потрібно від двадцяти до тридцяти годин кожному пілоту, аби лише в симуляторі навчитись на ньому літати. І після того брати вже справжній і пробувати його в реальних бойових умовах.
Працювали над виробництвом ста безпілотників два тижні. Потрібно значно більше, тому благодійний фонд «Волонтери Поділля» продовжує великий загальнонародний збір на тисячу дронів «Камікадзе».
Показуємо першу частину того, що зуміли зробити в плані тисячі дронів камікадзе. Ми всі чудово розуміємо, що сучасна війна складається з багатьох складових, але одна з них – це звитяга наших воїнів, які безпосередньо зараз в дуже складних умовах виборюють незалежність і перемоги України. І друга складова – це технологічна перевага.
Найчастіше дрони такого типу використовують на Бахмутському напрямку. Вони ефективні проти живої сили, проте росіян там надто багато. Щомісяця потрібно виробляти щонайменше тисячу одиниць.
На жаль, ворога їх теж багато, вони їх теж роблять багато, в них легший доступ до комплектуючих. І якби ми дуже відстаємо від них, і нам потрібно тут знімати не сто дронів, а тисячу хоча б раз в місяць в кожному обласному центрі.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.